Сьогодні ми проведемо дослідження, чи насправді Марбелья є найкращим місцем для життя в Європі. Так що давайте починаємо.
Сьогодні ми поговоримо про клімат Марбеї, розваги, медицину, освіту, а також скільки коштує нерухомість в Марбеї. Як бачите, з півночі Марбея має гірську гряду Сієра Бланка, а з півдня омивається водами Середземного моря. В хорошу погоду ми можемо бачити Гібралтар, через протоку якого попадає прохолодна вода Атлантичного океану. А далі ми вже бачимо африканський континент. І саме простіше попасти в Марбелью з Малаги. Аеропорт Малаги має сполучення більше, ніж шістдесяти країнами світу та має пасажирообіг більше дев'ятнадцяти мільйонів осіб на рік. Трансфер з Малаги до Марбельї вам обійдеться десь біля сімдесяти євро. Але якщо ви сядете на автобус, то це вам буде коштувати біля шести євро. І ви попадете в Марбелью. Старе місто зразу перенесе нас на декілька століть тому. Тут прогуляємось вузенькими мощеними вуличками, де багато кафе, магазинчиків. У центрі старого кварталу знаходиться Апельсинова площадь. По її периметру посаджені апельсинові дерева, а навкруги неї розташовані ратуша, будинок суду, який побудований в тисяча п'ятсот шістдесят восьмому році, каплиця Сантьяго, побудована в п'ятнадцятому столітті. Тут, звичайно, переплелися арабська, римська, іспанська культура. І ці вузенькі вулиці появилися при арабському часі правління, так як і замок ісламської епохи десятьма сигнальними вежами, але зараз залишилася його тільки маленька частка. Мало хто пам'ятає, що в епоху індустріалізації Марбея стала другим промисловим центром країни, де виплавляли чугун і сталь з копалин Сьєрра Бланка.
А сьогодні Марбелья стала фантастичним місцем для інвестицій у нерухомість з розкішними апартаментами, пентхаузами, таунхаузами, вілами, а також в популярних місцях, такі як Нова Андалусія, Сьєрра Бланка, Пуерто Банус та інші. Приємний клімат Коста-дель-Соль, знамениті поля для гольфу, бурхливе нічне життя, розкішний спосіб життя заслуго... заманює багатіїв з багатьох країн світу на ринок нерухомості Марбеї. Так що в цих місцях особливого? Ну, я думаю, перш за все, це все-таки клімат. Коста-дель-Соль – це область Іспанії, де триста двадцять днів в рік сяє сонце. Але Марбелья, крім того, оточена чудовими горами Сьєрра Бланка, які захищають її від клімату, який робить сусідні місця незручними, жаркими влітку та набагато холоднішими взимку. І все це зазвичай поєднанні з морем і недалеко розташованій Гібралтарській протоці. Цей клімат і робиться особливим. Продукти. Звичайно, тут багато вишуканих продуктів на товстий гаманець, але досить звичайних продуктів набагато дешевше, ніж, наприклад, в Німеччині. Багато морепродуктів, фруктів, овочів по помірним цінам. Я, наприклад, приготував щупальці е, спрута з персиком в томатному соусі. Ціна порції вийшла вісім євро. Розваги, ну, самі різноманітні, їх просто не перелічити. Культура. тридцять відсотків жителів Марбелі – це не іспанці. Населення мультикультурне. Медицина тут розвинута. Якщо щось говорити за освіту, можна привести тільки один приклад. Це Альоха коледжа, де з трьох до вісімнадцяти років навчаються діти. Мова преподавання англійська. В цьому коледжі є шість научних лабораторій, дві ай ті-лабораторії, три кімнати творчості, є свій театр і ще багато-багато чого. Але ми повинні знати, що в рік навчання в цій школі коштує шість тисяч сімсот шістдесят євро. Особливий колорит цього міста – це вузенькі вулиці з неймовірною кількістю квітів і зелені.
І люди тут з задоволенням прогулюються зранку до пізнього вечора.
I know what's on your mind. We do this all the time. We fight and then we're fine. You know I'm yours, you're mine. All mine, I'm yours, you're mine. All mine, all mine.
Пляжі тут можна вибрати собі різні за вже своїми вподобаннями. Тут є пляжі з дуже міленьким піском, є більш з крупним піском, вони такого е, сірувато-коричневого кольору. Є, звичайно, і е, пляжі е, з галькою, але їх тут зовсім небагато. І, до речі, багато пляжів ще й захищені з моря зігнутими е, пірсами. Це теж е, дає можливість і дітям купатися при е, любій погоді, не дивлячись, що може бути на морі і шторм. Хочу особливо відмітити активне нічне життя в місті. І це не говорю ще про Пуерто-Банус, а просто от, ось як тут старе місто. Старе місто. Зараз зйомка йде одинадцять час, годин вечора, але людей багато, всі розважаються, відпочивають. І що я хочу сказати, ми жил, живемо тут неподалік, але якось мені заважали ці вечірні всякі заходи. Все було спокійно і пристойно, крім одного дня, коли Іспанія грала в фіналі у футбол. Ну, це виключення. Ніч, але працюють багато магазинів, сувенірних е, лавочок. Просто люди насолоджуються життям. І прошу звернути увагу, як цікаво виложені камінцями е, доріжки. Дуже е, чудово.
I know what's on your mind. We do this all the time. We fight and then we're fine. You know I'm yours, you're mine. All mine, I'm yours, you're mine. All mine, all mine, I'm yours, you're mine. All mine. Why you keep on asking about my friend, boy?
Особливо багато відвідувачів це на Апельсиновій площаді. Тут все поруч, дуже багато кафе, але і церква відкрита. Тут поруч і дзвіниця, тут поруч і е, захисні споруди. А взагалі це просто дуже чудове місце для відпочинку цієї сім'ї.
I know what's on your mind. We do this all the time. We fight and then we're fine. You
І, звичайно, проживаючи в цьому місці, я не можу не вспомнити і про хамон. Цей магазинчик знаходиться прямо біля нас. Є основні два типи хамона. Хамон серрано, хамон погірський, і дорожчий хамон іберіко, ще його називають пата негра, чорна нога. Вони відрізняються способом і тривалістю приготування. А найбільша різниця між цими е, хамонами серрано і е, іберіко – це порода свиней і, звичайно, їх дієта. Серрано відмітна ознака – це біла свиня, у хамоні біле копито. Тут є ще корадо, витримка мінімум сім місяців, бодега, витримка дев'ять місяців, резерву, витримка мінімум дванадцять місяців, гранд резерву п'ятнадцять місяців. Іберіко – відмінна ознака чорна свиня, у хамона чорне копито. Декебо робиться зі свиней, відгодованих фуражем і жолудями. Або, якщо це дезер-резебо, робиться із свиней, виготовлених фуражем, жолудями, але в більших пропорціях. А де ще є белотта, то робиться з свиней, які там на особливому режимі відгодовування знаходяться. Але обов'язково це до того, щоб скуштувати.
I know what's on your mind. We do this all the time. We fight and then we're fine. You know I'm yours, you're mine.
Що стосується житла. В тисяча дев'ятсот сороковому році Марбелья мала населення менше однієї тисячі осіб. Зараз це на найбільший курорт, найфешенебельніший курорт Іспанії. Якщо ви поїдете в центр і постоїте там на центральній вулиці хвилин десять, то ви побачите багато найдорожчих автомобілів зі свого, всього світу. Спуститесь в Пуерто Банус, ви там побачите найдорожчі яхти світу. І сьогодні в цьому місті проживає сто п'ятдесят тисяч, там двісті дев'яносто п'ять осіб. А високий сезон триває постійно дванадцять місяців в рік. А значить дванадцять місяців в рік працюють всі заклади, кафе, готелі, ресторани, боулінги, казино. Все працює. І якщо вам потрібна Lamborghini, вона тут в прямому доступі завжди круглий рік. На березі розташовані зазвичай готелі, за них ми розмовляти не будемо. Не будемо говорити про закриту елітну нерухомість, де вашу покупку повинні одобрити всі жителі, а середня ціна на таку нерухомість в середньому десь шість-вісім мільйонів євро. Давайте проїдемо трішки на схід. Місто Міха, це тридцять чотири кілометри. І е, подивимося, скільки і яке тут житло є для того, щоб його купити. І так дивимось. Квартира з двома спальнями, одна ванна кімната, загальна площадь шістдесят шість метрів квадратних, плюс ще тераса десять метрів квадратних, громадський басейн, сад, паркінг. Паркінг, правда, на вулиці. Це комплекс закритого типу, мебльований будинок з ліфтом. Ціна за будинок двісті дев'ять тисяч євро.
Тепер проїдемо трохи на захід, ближче до Гібралтару. Якщо це з Марбея, теж буде десь ну, тридцять три кілометри. І місце називається Естепона. В Естепоні, подивіться, це квартира, двоспальна квартира, дві ванні кімнати, вісімдесят три метри квадратних. Тераса є двадцять шість метрів квадратних, є громадський басейн, сад є, підземний паркінг є, закритий комплекс біля гольфполя, сучасний стиль, ексклюзивний проект, сонячні панелі тут є. Ну, чудовий будинок, нічого не скажеш. Ціна його зараз двісті дев'яносто п'ять тисяч євро. Але давайте все-таки повернемось до Марбельї. Район Ельвірія. І дивимося двоспальню квартиру, в якій є дві ванні кімнати, розмір дев'яносто один метр квадратний, тераса є тридцять шість метрів квадратних, крім того, громадянський басейн з садом, парковка, до магазину тут поруч, пляж пішої доступності, і ціна вже цієї квартири двісті сорок дев'ять тисяч євро. Ціни на будинки зазвичай починаються з мільйона п'ятсот тисяч євро. І про них ми сьогодні говорити не будемо. І так, висновки. Дійсно, Марбелья має цілу низку переваг в порівнянні з другими е, регіонами. Комфортний клімат дванадцять місяців в рік. Медицина, освіта, розваги – все це на високому рівні. Але за все потрібно платити. Наприклад, якщо ви захочете довгостроково орендувати квартиру в Новій Андалусії, Марбелля, ну, візьмемо таку ж собі двокімнатну квартиру. Загальна площадь, яка, в якої є сто п'ятнадцять метрів квадратних. Вона знаходиться на другому поверсі. Вона зовсім близько знаходиться від Пуерто Банус. Чудова квартира. Вона мебльована, все в неї є для комфортного життя.
Тільки за це комфортне життя треба заплатити дві тисячі триста євро в місяць. Ну, звичайно, ми можемо в Марбелі знайти квартиру за триста, за тисячу триста євро, це однокімнатну. Але це теж не зовсім оправдані витрати. Але приїхати сюди на відпочинок, звичайно, потрібно. І це не будуть такі великі, занадто здорові гроші. Але, але є й можливість відвідати дуже чудові місця і поруч, такі як Кордоба, Ронда, Гранада і другі. І про це ми, може, ще поговоримо, але сьогодні ми будемо вже прощатися. До побачення. Всього вам найкращого. Хай щастить!